Ця кав'ярня на площі Галицькій, така ж на Стрийській, є власністю Луки Карп'юка. Він наразі військовослужбовець. Чоловік придбав франшизу бренду у Оксани Вітинської у 2021 році.
В принципі, все було у нас без проблем аж до 11 листопада 2024 року, коли, власне, я вже в цей момент проходив службу, коли я, власне, отримав лист на електронну пошту, мене звинувачували у тому, що я є злісним неплатником роялті.
Зі слів Луки Карп'юка, у листі була вимога достроково розірвати договір та пояснює, раніше із власницею франшизи мав усну домовленість про невиплату роялті, регулярних платежів за використання бренду. Спочатку через пандемію коронавірусу, потім через повномасштабну війну.
Краще підтримувати військо, краще робити якісь важливі речі, там, типу, роялті це зараз не на часі. Відтерміновуємо ми це питання, повернемося до нього десь колись при нагоді. Ну, для мене це все логічно. В країні тотальна війна, це якби логічно. Я сприйняв це з вдячністю, вона не була зобов'язана це робити.
Звісно, ковідні моменти були, військові якісь акції, так, але Лука приходив і просив певні відтермінування, тому що бізнес розвивався, потрібно було зробити ремонт, потрібно було купити генератор. Я йшла зі своєї сторони завжди на уступку і погоджувалась на відтермінування роялті, тому що, звісно, що є речі важливіші за роялті, і ми, звісно, це розуміли, тому роялті відтерміновані були, так, я цього не заперечую, але відповідальність за договором, вона існує, і це не означає, що це є причина не сплачувати дані кошти.
Домовитись їм тоді не вдалося. Тоді Оксана Вітинська планувала подати судовий позов та згодом зустрілася із ветеранами, які підтримали Луку Карп'юка.
Я послухала їх вимоги, і на основі цього я дала їм відповідь, що вони попросили спробувати врегулювати даний конфлікт і не йти до суду. Звісно, що ми це прийняли до уваги.
На сьогодні є заява ветеранського середовища. В цій заяві йдеться про те, що середовище ветеранів, спілкуючись з обидвома сторонами, теж наполягало на тому, щоб або призупинити ситуацію і дочекатись військовослужбовця і тоді сісти за стіл переговорів і вирішити, або намагатись, щоб кожна з сторін вчинила такі дії, які не будуть руйнувати вже започатковані проекти, які на сьогоднішній день, за словами ветеранів, є успішними з точки зору господарської діяльності.
Також власниця франшизи пропонує звернутися до інституту медіації. Це коли медіатор, незаангажована людина, допомагає врегулювати бізнес-суперечку правовим шляхом. Власник кав'ярні підтвердив, що отримав таку пропозицію та прийняв її. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.